Порятунок мирних жителів, документування обстрілів, евакуація, гуманітарна допомога. Так наразі виглядають будні поліцейських. Разом з тим правоохоронці відновлюють порядок на деокупованих територіях, затримують злочинців, виявляють колаборантів та ретельно фіксують кожен злочин Р Ф проти України та її мешканців. Тож як проходить служба поліцейських Донеччини, розкажемо далі. Росіяни щодня обстрілюють Бахмут, руйнують оселі, вбивають місцеве населення, але одиниці наважуються виїхати. Місто тримає оборону, а поліцейські під постійними обстрілами піклуються про мешканців. Разом із військовою адміністрацією правоохоронці доставляють людям гуманітарну допомогу та пенсії.
Ворог не полишає спроб захопити Бахмут. Будівля поліції, як і більшість інфраструктури, пошкоджена після обстрілів. Проте поліцейські продовжують працювати в місті, евакуюють людей, рятують поранених, привозять ліки. За допомогою правоохоронців влада забезпечує виплати пенсій.
Сьогодні вчергове поліцейські офіцери громади супроводжують доставку соціальних виплат, определяються з військовою адміністрацією локації. Поліцейські здійснюють охорону громадського порядку.
Також правоохоронцям вдалося доставити в місто гуманітарний вантаж з продуктами та речами першої необхідності. Але проблемою є те, що в найнебезпечніших районах, доступ до яких вкрай складний, залишаються жити люди, до того ж з дітьми. Щоб допомогти їм, співробітники поліції ризикують життям.
В Бахмутській громаді залишається мешкати приблизно п'ятнадцять тисяч цивільного населення, з яких приблизно тисяча – це діти. В самому Бахмуті, за нашими підрахунками, залишається десь приблизно триста дітей.
Наразі евакуацією з Бахмута займаються поліція, військова адміністрація та волонтери, проте охочих виїхати небагато.
Але ми дуже занепокоєні долею подальшої цих дітей. Роз'яснюємо про місця локації, куди вони можуть евакуватись, про умови, де їх зустрінуть. Процес потроху, але він рухається.
Подати заявку на евакуацію можна будь-яким доступним способом, звернутися за номером нуль п'ятдесят чотириста сімдесят три тридцять п'ятдесят п'ять або до будь-якого поліцейського.
Поліцейські Донеччини викрили групу осіб у незаконному обігу зброї. Встановлено вісім чоловік, які зберігали озброєння армійського зразка, а також перебували зі зброєю у громадських місцях. Двоє зі зловмисників раніше судимі за участь у незаконних збройних формуваннях.
Відкривайте, поліція. Зараз примусово війдемо до квартири.
Вогнепальна зброя, бойові припаси, вибухові речовини. Это у вас есть в данном помещении?
Щось наподобие.
А откуда у вас эти предметы?
Я не знаю.
На Донеччині триває обласна операція «Зброя та вибухівка». Оперативно-профілактичні заходи спрямовані на протидію нелегальному обігу зброї та її потраплянню до рук криміналітету.
В рамках відпрацювання вже проведено понад двадцять обшуків. За фактами незаконного поводження зі зброєю відкрито тридцять п'ять кримінальних проваджень.
Зокрема, у Краматорську поліцейські управління карного розшуку та відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління за участю спецпідрозділу «Корт» та під процесуальним керівництвом прокуратури викрили озброєну групу осіб.
Встановлено вісім чоловіків, з них двоє уродженці Російської Федерації, раніше судимі за участь у незаконних збройних формуваннях, а саме розвідці Д Н Р.
Під час санкціонованих обшуків в офісі організації та за місцем мешкання членів групи вилучено автоматичну зброю, протитанкові гранатомети, міни, ручні гранати, підривачі, набої, вибухівку, прилади для зв'язку, квадрокоптер, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, документи. Крім того, виявлено наркотичні речовини.
Речові докази спрямовано на есп-, на експертизу, за результатами якої особам буде повідомлено про підозру.
Також під час операції «Зброя та вибухівка» правоохоронці відстежують джерела надходження нелегальної зброї. Так, у Краматорську оперативники виявили підпільну зброярню, облаштовану в приватному будинку. У власника вилучено три станки для виготовляння патронів, десять кілограмів пороху, п'ять мішків гільз, велику кількість набоїв різних калібрів, макети стрілецької зброї, а також вогнепальну зброю, що перебувала у розшуку як викрадена та втрачена в різних областях України.
Загалом вилучено сорок чотири одиниці вогнепальної зброї, понад вісімнадцять тисяч боєприпасів, близько дванадцяти кілограмів вибухових, е, речовин.
За всіма фактами незаконного поводження зі зброєю слідчими відкрито кримінальні провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі.
Звертаю увагу на те, що в разі добровільної видачі нелегальної зброї громадяни звільняються від кримінальної відповідальності.
Тому, якщо ви знайшли автомат, гранату або цинк з набоями, не ховайте сувенір для колекції, а повідомте поліцейських.
Евакуаційні групи «Білий Янгол» запрацювали на всій лінії бойових дій Донеччини. Одразу чотири спецекіпажі поліції рятуватимуть людей на найгарячіших напрямках – Мар'їнському, Бахмутському, Великоновосілківському та Лиманському. Янголів забезпечили броньованими авто, медичним устаткуванням і дитячими бронежилетами для безпечного проведення евакуацій.
Перша евакуаційна група «Білий Янгол» розпочала свою роботу в Мар'їнці після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. У результаті з розбитого вщент міста вдалося вивезти всі сто відсотків цивільного населення. Загалом, ризикуючи життям, поліцейські врятували понад три тисячі людей.
Екіпаж пересувався на білому авто швидкої допомоги. Звідси і назва, яку дали своїм рятівникам місцеві жителі.
Тоді, коли починають рватися снаряди, коли летять ракети і люди хочуть виїхати з територій, які є під небезпекою, то перші і єдині практично, хто працює з цивільним населенням, це саме екіпажі білих янголів.
Віднедавна на службу заступили ще три таких групи. До складу янголів приєдналися дев'ять поліцейських, серед яких одна дівчина. Кандидати пройшли жорстокий відбір і курс тактичної медицини від топових парамедиків із С Ш А.
Це люди найкращі поліцейські, сміливі поліцейські, які добровільно погодились нести таку службу. Вони не тільки можуть надавати першу медичну допомогу, а вони знають, як правильно евакуювати літніх людей, дітей та людей, які залишились саме в Лиманському напрямку, Бахмутському напрямку, Курахівському напрямку. У них є відповідні навички для того, щоб правильно зробити свою роботу.
Учасники евакуаційних екіпажів отримали сертифікати про зарахування до лав нового підрозділу, а також все необхідне для несення служби – транспорт, сучасні медичні набори, засоби зв'язку. Обладнання передано Ем Ве Ес, Донецькою обласною військовою адміністрацією та громадськими організаціями. Силами Нацполіції за підтримки міжнародних партнерів кожна група забезпечена дитячими бронежилетами для трьох вікових категорій.
Я хочу звернутися до всіх представників білих янголів. Ви повинні зберігати в будь-якій екстреній ситуації спокій. Спокій і оперативно приймати рішення. Приймати рішення по тим навикам, яких, яких вас навчили спеціалісти.
Більшість янголів уже брали участь у ризикованих операціях з порятунку людей і неодноразово пройшли хрещення вогнем. Деякі мають поранення. Однак правоохоронці продовжують працювати на лінії фронту, евакуюють громадян, надають екстрену медичну допомогу пораненим, доставляють гуманітарні вантажі, розшукують і вивозять тіла загиблих. Звернутися за допомогою до евакуаційних груп «Білих янголів» ви можете за номерами гарячих ліній: Мар'їнський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два, Бахмутський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість п'ятнадцять сто два, Великоновосілківський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість одинадцять сто два, Лиманський напрямок нуль шістдесят шість п'ятдесят шість шістнадцять сто два.
Кинули гранату, а потім добили ножем. Поліцейські по гарячих слідах розкрили жорстоке вбивство родини у Соледарі. Троє зловмисників силою змусили чоловіка та дружину віддати їм гроші, а потім загнали у підвал і підірвали гранатою. Після вибуху людям вдалося вижити, проте вбивці не залишили їм шансу на порятунок, нанесли смертельні ножові поранення. На викраденому у потерпілих авто нападники намагались втекти, але були затримані поліцією. Попри те, що навколо міста тривають важкі бої, Злочини було розкрито протягом декількох годин.
Соледар розташований на лінії фронту. Це один із напрямків, де зараз ситуація найтяжча. Вразливим становищем мешканців, які намагалися вижити в умовах бойових дій, скористалися злочинці.
До чергової частини Бахмутського райвідділу поліції надійшло повідомлення від місцевих мешканців міста Соледара про те, що ними було виявлено вбитими їхніх сусідів. На місце терміново було направлена слідчо-оперативна група, яка встановила з ознаками насильницької смерті у себе в помешканні чоловіка сорока дев'яти років та його дружини, які були вбиті з застосуванням зброї, а саме гранати, і під час огляду тіл було встановлено, що додатково їм було нанесено ножові поранення. Також слідчо-оперативна група встановила, що відсутній їхній власний автомобіль марки «Chevrolet Niva» у дворі і деякі з матеріальних цінностей, які у них були.
Результати першочергових оперативно-розшукових заходів дали правоохоронцям підстави обґрунтовано підозрювати у вчиненні злочину раніше судимих місцевих жителів. На пошуки чоловіків одразу були орієнтовані всі наряди поліції. Вже за декілька годин після отримання орієнтування зловмисників було затримано керівництвом Покровського районного управління поліції.
При них був викрадений транспортний засіб потерпілих, а також при них знаходились матеріальні цінності, гроші, які вони, якими вони заволоділи на місці скоєння злочину.
двадцятидев'ятирічний мешканець Соледара з метою заволодіння грошима вирішив вбити місцеву родину. До реалізації злочинного плану він залучив двох знайомих.
Он пришел и говорит, есть тема, говорит, такая-то, такая-то, можно типа денег подзаработать. Просто позвать человека, чтобы они вышли. А остальное я буду делать сам.
Дождались, пока стемнеет. У меня с собой был пистолет пневматический и граната эф один. Поехали мы туда. Я позвал хозяйку. Она вышла, я ее ударил. Первый раз, да, я ударил. Затем мы вдвоем наносили ей удары. Она звала мужа. Вышел муж. Я один раз ударил мужа, угрожая пневматическим пистолетом, отвел их в дом, забрали деньги. Затем мы их
Сколько денег?
где-то семьдесят тысяч. Затем мы их загнали в подвал.
Бросил гранату в погреб и прикрыл ее, прикрыл и немножко отошел за угол. Угу. Она гахнула, ухо к дверям подсунули, какие-то голоса, ну то бишь они не умерли, оставались живыми. Надо, короче, добивать, ну потому что финиш. Мы спустились в подвал, они сидели в правом дальнем углу.
Он э, держал фонарик и пистолет в руках. Я Ударил сначала ножом в горло, а потом женщину.
Після цього нападники викрали у вбитих машину «Нива» та близько ста літрів бензину і втекли. Один із фігурантів, отримавши свою частку, залишився у Соледарі, а двоє інших, розуміючи, що їх можуть викрити, вирішили сховатися у Дніпрі. Проте дістатися пункту призначення не встигли. Поліцейські затримали їх у Покровську. Наразі всі фігуранти затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Речові докази, зокрема знаряддя злочину, ніж і фрагменти гранати, вилучено.
На даний час слідчим управлінням порушена кримінальна справа за ознаками частини другої сто п'ятнадцятої, додатково кваліфікована незаконне заволодіння транспортним засобом стаття двісті вісімдесят дев'ята, розбійний напад і зберігання зброї стаття двісті шістдесят третя. Подвійне вбивство, воно передбачає довічне ув'язнення. Наразі е, судом е, всі фігуранти е, заарештовані без альтернативи будь-якого залогу.
Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом прокуратури.
На Донеччині російські снаряди вбили щонайменше сто вісімдесят чотири дитини, двісті п'ятдесят п'ять були поранені. Поліція просить евакуювати малечу. Правоохоронці докладають максимум зусиль, аби зберегти життя дітлахів, забезпечити нормальні умови для проживання і можливість навчання. Однак, попри смертельний ризик, батьки відмовляються від евакуації. Поліцейські вмовляють родини виїхати до більш безпечних регіонів країни з безкоштовним поселенням, але погоджуються одиниці.
Під постійними бомбардуваннями у темряві та холоді підвалів, без електрики, газу, води, доступу до медичної допомоги та освітнього процесу – так зараз живуть діти Донеччини. У зоні активних бойових дій проживають майже три тисячі дітей, найбільше в Торецькій і Бахмутській громадах. Загалом на Донеччині залишається понад тридцять чотири тисячі дітей. З початку повномасштабної війни Росії проти України в регіоні загинули щонайменше сто вісімдесят чотири дитини, двісті п'ятдесят п'ять дістали поранення. Точні дані з Маріуполя та Волновахи наразі невідомі. Попри це, деяких батьків досі доводиться вмовляти виїхати. Погоджуються одиниці.
Постійно стикаємось з такою проблемою, що батьки е, не бажають виїздити е, з- та вивозити дітей з-під обстрілів. Вмовили в селі в С М Т Велика Новосілка виїхати родину з двома дітьми: п'ятирічного та п'ятнадцятирічного хлопчика. Е, Мати зголосилась вивезти дітей з лінії, близької до лінії фронту.
Так, сьогодні ми її вивезли, цю родину.
Поліція Донеччини закликає батьків схаменутися та не наражати на небезпеку життя та здоров'я своїх дітей. Згідно із законом, дорослі зобов'язані забезпечити малечі безпеку та належні умови життя. Якщо ви все ж таки відмовляєтесь покидати рідний дім, для евакуації дитини достатньо згоди одного з батьків, який поїде разом з нею. Нагадаємо, на Донеччині немає примусової евакуації, однак правоохоронці разом з військовою адміністрацією роблять все можливе, аби вмовити людей врятувати себе та своїх дітей. Поліцейські організують безпечний виїзд, а влада надає безкоштовне житло та забезпечує соціальною допомогою. Якщо ви наважились на евакуацію, звертайтеся до вашого поліцейського офіцера громади, будь-якого відділку поліції, військової адміністрації або іншого представника влади. Ми нікого не залишимо в біді.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про власну безпеку. Правоохоронці залишаються на сторожі вашої безпеки. Разом до перемоги!